Вітаю усіх! З сімнадцятого по двадцять перше квітня у нашому ліцеї буде проходити тиждень психології під назвою «п'ять днів у світі емоцій». У понеділок у нас буде День здорових емоцій. Впродовж тижня учні матимуть змогу листуватися з психологом. Для цього у ліцеї буде розміщена скринька, у якій вони зможуть залишати свої листи. Для тих, хто знаходитиметься на дистанційному форматі навчання, буде надіслано посилання, за яким вони також зможуть залишити свої листи. У вівторок у нас буде День радості. Кожен бажаючий зможе пройти веб-квест «Гарний настрій». У ньому, виконуючи всі завдання правильно, буде відкриватися нова порада, яка допоможе підняти настрій собі або своїм близьким. Також буде проведена акція «Побажання у долоні». Учні на плакаті будуть обмальовувати свої долоньки та писати у них побажання один одному або для вчителів.
Середа – день хорошого настрою. В цей день буде проходити акція «Скринька настрою». Вчителям буде запропоновано вийняти одне побажання зі скриньки і кольорограма настроїв класів Немовицького ліцею. Учням буде запропоновано обрати колір, який відповідає їхньому настрою. Четвер – день щастя. Буде проходити акція «Дерево бажань». Учні на листочках писатимуть свої мрії, бажання та прикріплюватимуть їх до дерева. Також буде проходити конкурс малюнків «Мій найкращий день». І баночка щастя. За допомогою додатку Jamboard учням пропонуватиметься згадати моменти свого життя, у які кожен по-справжньому був щасливим, і написати про це.
П'ятниця. Підбиття підсумків тижня психології, нагородження найактивніших учасників. Тому бажаю вам успіху, будьте активними, нехай цей тиждень принесе вам неоціненне задоволення.